Друзі, всім привіт! Компанія ТетрісПак. Якщо ви хочете дуже класну рекламу для свого бізнесу, то скотч з логотипом — це класний варіант. Дивіться, по-перше, всі, хто займається відправкою товару, да, це через пошту. Бачать люди, якщо класно підійти до цього питання, тобто розробити класний макет, от як в цьому випадку, бачите, тут йде, по-перше, растровий друк, дуже гарний, бачите, як з одного кольору переходить в інший. То на таку посилку клієнт в будь-якому випадку звернеть увагу. Такий ось ролик, це у нас сорок вісім міліметрів ширина, тут реальних сто метрів довжина. Друк може бути до трьох кольорів, на суму всього виходить чотири тисячі вісімсот. Кліше, макет, доставку — це ви все повністю отримуєте безкоштовно. Це по-перше. По-друге, так же само, тут у нас йде біла основа, можна зробити кольорову. В цьому випадку це у нас чорна, доступна будь-яка. Це в нас йде на десять відсотків дорожче, на суму п'ять тисяч двісті вісімдесят, і всі допи також безкоштовно. Ну і бачите, ось також клієнт тут розмістив інтернет-магазин свій, ку ар-код сайту. Тобто клієнт побачив, достав телефон, навів, перейшов і бачить, чим, чим він займається.
Угу.
Кому цікаво? А?
Льоша, скільки ж в ящику йде штучок?
А, в ящичку йде сімдесят два ролика. Це один ящичок.
Тобто, якщо ми замовляємо один ящик, сімдесят два рулончика, це чотири вісімсот, якщо біла основа.
Біла основа, якщо ось така, ось так.
Угу. А якщо чорна,
Це на біль. Це на десять відсотків дорожче, там на суму п'ять тисяч двісті вісімдесят.
теж сімдесят дві штучки.
Да. Кліше, макет, доставка — це все повністю безкоштовно.
Все, треба замовляти.
Да, біжіть, замовляйте, телефонуйте.